Олександр Казанюк, головний тренер футбольного клубу У Т К «Паланка», Уманський район. Олександр Федорович, попередні матчі з Шевченковим краєм в минулому сезоні закінчилися розгромними перемогами вашого клубу. В першому колі в Паланці також У Т К перемогли. А сьогодні більш-менш, скажімо так, Шевченків край дав, дав якийсь бій. Будь ласка, ваша думка по сьогоднішній грі.
Ну, давайте почнемо з того, що не якийсь бій, а продемонстрували гарну гру, таку бойову і цілком заслуговували на п'ять п'ять. То, що там ми свої моменти не реалізували, то питання до наших футболістів, а ваші хлопці сьогодні, ну, молодці. І, я ж кажу, були моменти в них для взяття воріт іще. Так що, може, десь в якихось моментах нам і пощастило, що не пропустили більше. І завдяки воротарю нашому, звичайно. Якось сьогоднішні дії е, наші в захисті були трошки такими незлагодженими, м'яко кажучи.
У Т К «Паланка» – це така, скажімо, на обласному рівні футбольна машина. Перемогли головних своїх конкурентів за чемпіонство, Базіс Кочубіївка, перемогли Карбон Черкаси, але втратили очки з профіспортом в нічию, програли Урагану. І сьогодні, ви, ви знаєте результати, можливо, вже і Карбон переміг, і Базис. Тобто на останній тур яке завдання?
Та на останній тур завдання перемогти. Тут якби на кожну гру таке завдання в нас. А втратили очки. Всі команди на нас настроюються як на останній бій. Тут нічого такого немає. Ну, в принципі, нам не, нелегко ні в жодній грі там не було, щоб ми там проходний двір. Ну, да, команди настраюються, роблять свою роботу, ми свою. Е, ще раз повторюю, сьогодні результат мог бути як в іншу сторону, так і в вашу сторону більше. Ну, в принципі, хороша така гра, але жалко, да, що ми втратили очки, там прямих конкурентів обіграли, а очки втратили такі, знаєте, де можна було їх не втрачати. Ну, знову таки, треба е, в собі шукати причину в першу чергу, а там і рухатись далі.
Ну і останнє запитання таке. У Т К – це, ну, безперечно, це гранд обласного футболу. Вже дванадцять років граєте в чемпіонаті Черкаської області серед команд вищої ліги. Чотирьохразовий чемпіон області. Чи є в клубу е, якесь бачення не, не варитися у власному соку в чемпіонаті області, а йти десь далі, можливо, в чемпіонат, кубок по аматорам, можливо, десь друга ліга?
Ну, знаєте, в нас якби зараз така ситуація в країні, що мріяти про щось там наперед і вище дуже важко. Всі розуміємо, чому. Е, Може, якась би друга ситуація була, е, може б і у нас би були інші плани, знаєте, десь може підвищені, але маємо, що маємо. Головне, щоб швидше наступило мирне життя в нашій країні, а тоді вже можна мріяти про щось вище.
Олександр Федорович, дякую вам за гру. Е, Вам, як, особ... як тренеру, бажаю успіхів особистих, вашому клубу перемог. Попереду ще, можливо, чемпіонат вже й програний, скажімо так, але і попереду ще буде Кубок Ліги, є можливість в кінці сезону хлопнути дверми і виграти Кубок Ліги в У Т К. Чого, цього вам і бажаємо.
Дякую, дякую.
Всього, всього найкращого.